Невидимий, байдужий і безжальний ворог. Саме це є найпоширенішою думкою про радіацію. Сьогодні ми поговоримо про тему, яка викликає у багатьох людей тривогу та занепокоєння. Особливо зараз, коли в нашому інфопросторі періодично з'являються побоювання, що людство підійшло до ядерної війни ближче, ніж будь-коли. Що ж таке радіація, як вона впливає на наше життя, які існують її різновиди та як захиститись від її впливу? Про все це ми поговоримо в сьогоднішньому відео. Приготуйтесь до цікавої та корисної інформації. Мене звуть Сергій і це канал Всесвіт як є. Канал про наш світ, нові ідеї, винаходи, цікаві факти і дослідження. Змушує замислитись, дає натхнення і розширює кругозір. Ми починаємо. Що ж таке радіація? Це потік частинок з великою швидкістю і енергією.
Альфа-випромінювання – це потік частинок, які складаються з двох протонів і двох нейтронів. Тобто це ядра ізотопу гелію. При русі в речовині альфа-частинка створює сильну іонізацію навколишніх атомів і в результаті дуже швидко втрачає енергію. Тому цей різновид випромінювання має найменшу проникну здатність. Альфа-випромінювання може зупинити навіть аркуш паперу. Бета-випромінювання – це потік електронів. Вони значно краще проникають в матерію, але вони також взаємодіють з зарядженими частинками атомів навколишнього середовища, іонізуючи їх, і в результаті втрачають енергію. Тонкий металевий лист в три-п'ять міліметрів може захистити від бета-випромінювання. Третій різновид – це гамма-випромінювання. Це потік фотонів високої енергії, тобто частинок світла, енергії яких вистачає для іонізації атомів. Гамма-промені, на відміну від альфа-променів і бета-променів, не містять заряджених частинок і тому не відхиляються електричними та магнітними полями і мають більшу проникну здатність. Також штучно отримують потік високоенергетичних фотонів і інших частинок.
Чому ж радіація така небезпечна? Усі різновиди радіації діють на людину однаково. Альфа, бета, гамма частинки, наче мільйони маленьких куль, вибивають електрони з атомів, тим самим іонізуючи їх. Також вони руйнують молекули. Давайте розглянемо приклад. Відомо, що людина на велику частину складається з води. Наприклад, під дією радіації молекули води можуть розпастися на вільні радикали, відомі як H і O H. Вільні радикали іони – це небезпечні хлопці, скажу я вам. Вони володіють високою хімічною активністю і можуть вступати в реакції з іншими молекулами, наприклад, білків і жирів. В результаті порушуються обмінні процеси організму, придушуються ферментні системи.
Сповільнюється ріст тканин і утворюються нові сполуки, невластиві організму, тобто токсини. Це призводить до загибелі окремих клітин і як наслідок до порушення окремих функцій чи систем організму в цілому. Якщо поглинена доза є невеликою, наприклад, як природний фон, то організм встигає відновлюватись і виводити токсини з організму. Але якщо доза є достатньо великою, можуть початися незворотні зміни. Додайте до цього ще пошкодження Д Н К, в результаті чого клітини не можуть нормально розмножуватись. Більш за все від цього страдають органи, в яких йде непреривний процес утворення нових клітин, як, наприклад, кістковий мозок і кишечник. Може здатися, що радіація – це якийсь уран на атомних станціях і в ядерній зброї, але насправді це досить природна річ. Випромінюють радіацію безліч предметів навколо нас, наприклад, банани. Банан зазвичай містить чотириста міліграмів калію, дванадцять тисячних якого це радіоактивний калій сорок. В банані відбувається приблизно тридцять бета-розпадів на секунду. Виток радіоактивних матеріалів на атомних станціях зазвичай вимірюється в крихітних величинах і часто можуть використовувати банановий еквівалент, тобто вимірювати радіаційний фон на станції в бананах. Також радіоактивним є, наприклад, граніт. З нього можуть будувати пам'ятники, вокзали, набережні. До речі, найбільший радіаційний фон у вашій квартирі створюють, наприклад, мийка, унітаз, інші керамічні вироби. Я б на вашому місці добре подумав перед тим, як наступного разу засісти надовго в туалет з телефоном. І найголовніше, радіацію також випромінюють люди. Частина її затримується клітинами, але частина виходить назовні. Тому, коли ваша кохана людина затискає вас обійми, знайте, вона насправді вас підступно опромінює. Або навіть ваша улюблена кицька. Став лайк, якщо не виженеш кицьку з дому після цього відео. В людині також, як і в бананах, є радіоактивний калій сорок, але набагато більше, приблизно сімнадцять міліграмів. Це призводить до чотирьох з половиною тисяч бета-розпадів на секунду. Додайте до цього ще вуглець чотирнадцять, який призводить до трьох з половиною тисяч розпадів на секунду, і декілька інших. Отже, людина випромінює більше радіації, ніж, наприклад, мобільний телефон. Взагалі відомо більше трьох тисяч ізотопів атомів, але стабільними є менше трьохсот, тобто більшість ізотопів у світі є радіоактивними. Добре, з тим, що таке радіація, ми ознайомились. А тепер давайте розберемося, як від неї захиститись. Є три основні речі, про які слід пам'ятати. Перша – це відстань. Чим ми далі від джерела випромінювання, тим менше ми опромінюємось. Друга – це час дії. Чим менше ми взаємодіємо з радіацією, тим краще. Третє – матерія. Сховавшись за шаром матерії, можна послабити радіаційний вплив. Чим товше захисний бар'єр і чим більш щільний матеріал, тим надійніше.
Це три найголовніші правила, які захистять краще, ніж будь-що інше. Але також є медикаменти, які здатні зменшити вплив радіації. Їх називають радіопротектори. Спосіб дії може бути різний. Одні, наприклад, можуть зв'язувати вільні радикали, що зменшує кількість токсинів. Інші прискорюють метаболізм і посилюють виведення шкідливих речовин. Деякі здатні зменшити кількість кисню в крові, тим самим зменшуючи кількість вільних радикалів, що з нього утворюються. Радіопротектори здатні зменшити отриману дозу приблизно в два-три рази. Здається, не так вже й багато, але якщо доза близька до смертельної, то це може врятувати життя. Можливо, ви чули, що алкоголь здатен захистити від радіації. Думаю, цей міф пішов через те, що алкоголь зневоднює організм. Зранку пити ж хочеться. Зменшуючи кількість рідини в організмі, він зменшує і кількість вільних радикалів, що з неї утворюються. Але насправді цей ефект дуже слабкий. І разом з тим алкоголь пригнічує імунітет людини, тому який буде ефект, сказати важко. Можливо, він навіть зробить тільки гірше. Експериментів, які б це перевірили, на людях ніхто не ставив. Але на сайті Міністерства охорони здоров'я США опубліковані дослідження про вплив пива на кров людини. Пиво зменшувало пошкодження хромосом лімфоцитів, спричинене радіацією. Також цей дослід проводили на мишах. Пиво зменшувало ураження кісткового мозку та кишечнику мишей. Але вони зробили висновок, що це не алкоголь є причиною радіопротекторної дії, а інший компонент, який міститься у пиві – бета-псевдоуридин. Тобто інший алкоголь може і не мати такої дії. Також слід пам'ятати, що цих дослідів недостатньо, щоб виробити висновок про радіопротекторну дію пива. По-перше, воно може зменшувати ураження одних органів, але збільшувати ураження інших. Навіть вплив на мишей не повністю досліджений, не кажучи вже й про те, що ми не миші, і вплив на людину може різний. Тому користуватись неперевіреними засобами я би не радив. Радіопротектори є набагато ефективнішими. Також слід пам'ятати, що алкоголь здатен позбавити вас можливості раціонально діяти в екстреній ситуації. Зовнішні джерела радіації – це, звісно, небезпечно, але й набагато страшніші речі. Навіть природний уран можна недовго тримати в руках без жодних наслідків. Головне робити це в рукавичках і не облизувати його. Найбільшу небезпеку становить потрапляння радіоактивних частинок усередину організму, разом з їжею, водою, пилом. Тут чудово підійде протигаз, щоб навіть маленькі частинки не потрапили в ваші легені. Але якщо вони все ж потрапили всередину, то їх треба звідти вивести. Після ядерного вибуху, вибуху на атомній електростанції і інших катастрофах в повітря потрапляє велика кількість радіоактивних частинок. Багато з них швидко розпадаються, але деякі здатні жити досить довго.
Найнебезпечніші є йод сто тридцять один, період напіврозпаду якого вісім діб, цезій сто тридцять сім, період напіврозпаду якого тридцять років, і стронцій дев'яносто, період напіврозпаду якого двадцять дев'ять років. Через вісім діб йоду сто тридцять один залишиться лише половина, ще через вісім діб половина від того, що залишилось, і так далі. Йод накопичується в щитоподібній залозі, тому якщо заздалегідь прийняти таблетки зі стабільними ізотопами йоду, можна захистити щитоподібну залозу. Як наслідок, при потраплянні радіоактивного йоду в організм він не затримається надовго, а вийде через деякий час. Це може суттєво зменшити отриману дозу. Але треба пам'ятати, що створювати таку блокаду щитоподібної залози можна тільки лише після офіційного оповіщення про загрозу викиду та необхідність проведення йодної профілактики. Це стосується лише населення, яке проживає на території, де є загроза забруднення радіоактивним йодом. І важливо, що йодне блокування проводиться до моменту впливу радіоактивного йоду або протягом перших шести годин після поглинання радіоактивного йоду. В жодному разі не займайтесь подібним просто за своєю ініціативою. В цьому разі можна завдати великої шкоди своєму організму, деяким категоріям людей взагалі це протипоказано. Що ж стосується цезію і стронцію, існують таблетки, які абсорбують їх і виводять з організму до дев'яноста дев'яти відсотків. Я зараз не буду їх перераховувати, вони все одно є рецептурними. Що ж, головне, що треба пам'ятати про радіацію, магічної пігулки від неї не існує. Найкраща реакція на її високий рівень – це негайна евакуація. Якщо є можливість, обов'язково скористайтесь цим. Якщо ж ні, пам'ятайте про три основні правила захисту від радіації: відстань, час і матерія. Бережіть себе і до нових зустрічей!